Я вже, правда, розібрав, ну, попався в руки отакий ось апарат. Ну, таке діло. Не міг знімати. Ось ось, Star Micro сто тридцять інвертор Tech. Е, Це від деки. Думав, діоди не варить, написано. Сказали вірніше. Е, Думав, діоди вихідні нормальні, транзистори нормальні. Е, Випаяв. Да, що він себе представляє? Представляє він всього сто ампер максимум дає. Це тут намальовано. Я не знаю по характеристикам який, чи сто ампер, чи ні. Ну, плата у них стандартна. Не варить, подивився на платі, а ось я плату вже випаяв. Плату випаяв за допомогою косички, познімав там. Нормально ось, бачите? Воно. Діод. Значить, на платі видно, що воно діод е, згорений. Так що будемо дивитися, як, де там дорожки ще згорені. Треба встановлювати. Ну, подивимося, що до чого. Ну, тут погоріло конкретно, звісно. Воно вигоріло. Треба дивитися, куди, які дорожки йдуть. Да уж, да уж. Так, почистив тут гніздо для цього, ну, посадочне місце для е, та діода, там здвоєний діод. От, вигриз ямку таку, бо там же жекалина, верніше карбон перегорівший. <clears throat> Значить, убрати треба, щоб ніде не замкнуло. Замість того здвоєного діода поставив два сорок один сорок вісім. То здвоєний сорок один сорок вісім. Е, поміняв стабілітрон, стабілітрон теж згорений. Подивився, транзистор е, нормальний. Тепер перевірю плати. Під'єднав мінус на е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьму ногу під'єднав. Е, на першу ногу плюс. Не на ногу, а на роз'єм. І тепер подаю дванадцять вольт. Е, імпульсів не повинно бути. Коли я замкну сьому і восьму контакти, тоді імпульси повинні з'явитися. Зараз пробуємо. Так, і, і, і. Імпульси повинні бути на... Зараз подивлюсь, на якій нозі там. Ну, на, на транзисторі. Так. Даємо дванадцять вольт.
дванадцять вольт. А я на шимки поміряю. Точно. Так, чотирнадцять нога. Раз, два. чотирнадцять. Ось чотирнадцять. Імпульсів нема. Замикаємо дві площадки. А ну-ка, есть? О, імпульси красиві. Точно так же зараз на одинадцять. дев'ять, десять, одинадцять. Ну, вона не задіяна. Тут тільки чотирнадцять нога задіяна. Хорошо, тепер на транзисторі. О, на транзисторі дивіться. Хороший імпульс. В общем, такий, як книжка пише. От. Оце такий імпульс. Частота сорок п'ять кілогерц, нормально. Все нормально, запаюємо плату і потім пробуємо. Модуль запаяний, ось ця плата. Ось вона. От, зараз покажу, як запаяна. Ось, бачите? Все красиво, все по делам. Тепер під'єднаємо ці клеми і попробуємо через лампу латер запустити. Бо жалом, жалувалися, що не варить. Ну, не знаю, зараз може буде варити. Ну, по крайней мере, повинна варити. Так. Зараз так, щоб видніше може було. Ну. Так, під'єднуємо. Зараз кабель. Включено. Кабель під'єднуємо. Лампу включаємо, латер. Подаємо потрошку напругу. Так, запустилося. Ну, дежурка й тоді запускала. Запустилося десь вісімдесят вольт. Давайте виведемо сто, там сто з чимсь вольт. І зараз подивимося. Напруга на виході. Чи є напруга на виході? А ну-ка, лампочка не світить, не світить, нормально. Так, виставляємо. А ну-ка, буде видно? Та видно нормально. Так. І тепер напругу на виході. А на виході напруги нема. Нема напруги на виході. А ну-ка більше напруги дамо. Блін.
Виключилась електрика. Так, виключили були світло, самий непідходящий момент. <clears throat> Зараз знову. Ну тоді я включав через лампу, ви бачили, на виході не було. Зараз перевіримо уже без сили, тільки тринадцять вольт подам на плату. Ну, на, давайте скажемо так, на конденсатор блока живлення. Не хотів за конденсатор припаюватися, зразу припаявся сюди. Так, даємо, включаємо осцилограф. Так, осцилограф включений. Даємо тринадцять вольт. Вентилятор запрацював. тринадцять вольт. Споживання чотириста п'ятдесят міліампер. Нормально, тут нормальний такий вентилятор. Так, дивимося. Так, база. В смысле, затвор. Затвор на цьому. О, сигнали. Ну, в принципі, більш-менш нормальні. Нормальні. Тут ось дивимося. Так, тут. А тут сигналів нема на нижньому. Так, дивимося на вході драйвера. На вході драйвера є. О, сигнал. А на самих транзисторах на затворі нема. Проблема в драйвері. Я дивився там драйвер, хтось уже їх копав, бо припаяні там резистори виводні, а не ес ем дешні. В общем, капець. Ну, зараз буду знімати, дивитися. Там драйвери на платки впаяні п'ять, п'ять ножок. Попробувати ще випаяти нормально треба. Оцей драйвер не працює щось. Будем, треба розбиратися. Тут напаяно. Ну, зараз трохи облагородимо, провіримо сигнали, що воно тут буде. Так, зараз заміримо сигнали, подивимося, де ж вони пропадають. <clears throat> Даємо дванадцять вольт. дванадцять вольт дав. Зараз візьмемо осцилограф і перевіримо. Так, на, на самому вході дивимося. Так, сигнал є. Далі дивимося, яка амплітуда там. Амплітуда нормально. І тепер далі після транзистора. Ага, після транзистора нема. Значить, транзистор згорів. Ой, транзистор, кажу, діод. Значить, діод треба замінити. Подивлюсь, чи є в мене діод такий, чи ні. Прийдеться заміняти його. Зараз подивимося на цей діод. Так, це здвоєний діод. Так, сюди.
Сюди він в обриві, а другий діод в ньому. О, другий діод прозванюється щось. шістсот один. Ну, в обриві він. Значить, замінити його треба і все. Так, діод запаяний. Зараз перевіряємо знову сигнали. дванадцять вольт подано. Дивимося на затворах транзистора. О, ну це ж друге діло зовсім. Зараз покажу. Ось. Видно? Ой. Зараз. Так. О. Ну все, сигнал красивий. Знайшли сигнал, якого не було. Тепер можна запаювати. Так, частота сорок чотири і дев'ять. Е, розмах десь, скільки там, десять, дванадцять вольт. Ну, нормально. Все, тепер можна все до кучі збирати. Дивимося сигнали на затворах. Так, де тут затвор? Це тут ось. Все. Ага. Для того, щоб подивитися сигнал, треба, мабуть, включити. А що ж таке? А чого нема сигнала? Ага. Тут переключився дільник. О, зараз поставлю. Нормально. Так. Отак. Отак. От. І виключаємо світло, щоб було видно. Ну, це такий такий сигнал. Так, дивимося на цьому затворі. Який сигнал? Ага, так. Це я зафіксував на одному транзисторі, тепер на другому. Точно такий же сигнал. Ось, бачите? Нема. Ось, точно такий сигнал. Так що, так що все, будемо тепер до кучі все складувати. Та на баласт і на електрод. Перевіримо на баласт цю сварку. Включить, включилась. Все горить. Пробуємо. Напруга вісімдесят вісім вольт. Шикарно.
Так, пішло в антизаліп. Трошки додамо на середину. Тут сто ампер на крутілки, а так він вроді чи вісімдесят видає, чи не знаю скільки. Так, дивимося, ой. Так. Да, соточку він видає. І все, значить. Значить, на цьому так і будь. Зараз ще попробуємо на електрод. Електрод тільки два з половиною я візьму. Так, пробуємо, включаємо і варимо. Зараз масло візьму. Так, струм мінімальний. Робимо на мінімальному струмі. Шикарно запалює. Тут мінімальний струм п'ять ампер. Ставимо на середину. Це десь ампер сорок, мабуть, він видає. А, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Аж бігом. І на максимумі соточка. Ну, запалює дека і варить шикарно просто. Тут питань нема. Так що буде жити.